Друзі, у мене не хватило місця, тому перша частина виходить на моєму відео вже вийшла, тому подивіться першу частину, а далі другу. Ми бачимо дуже файне предложення. Я їй напишу плюс, але то вже йде він. Якщо вона додасть ще якихось файних петів. Василік. Так, друзі, а ну. Так, райд свиня. Так, погнали. Чекайте, десь тут Васильки. Райд Василік. Далі десь тут. Кого вона ще мені предлагала? Коргі. Ой, друзі. Коргі. Так, чекайте. О, друзі, наша коргі. Райд снігова сова, і оціните всі мої трейди в коментарях, чи мені згоджуватись, чи ні. Козиріг, діамант. Так. Алмазна леді Баг і козиріг. Пропозиція непогана. Давайте напишемо хм. Хм, хм. Так, друзі. Ну, пропозиція інтересна. Ну, в мене та збільшиться петів, але то я навіть не знаю, друзі. Мені предлагали Флера Фросфурію і Рай Тортугу. То він великий. Мені предлагали Айс Голема, Строубері Бедрагона і купа машин легендарних. Ой, давай я ще напишемо, я ще подумаю. Я ще подумаю. Я ще подумаю. Окей. Просто я ще подумаю. Окей. Так, дивіться, як просто вже всі біля мене толпою окружились і кидають мені трейдики. Кого додає? Флаєра Фросфурія. І так, друзі, кінгуру в пару раз ніж. Туркий. А він випадає ніби з фарм Е, тому він олд. Де той туркий?